Коломийська філармонія запрошує на Kozarenko-Фист. Це перший фестиваль пам'яті видатного коломиянина Олександра Козаренка. Впродовж місяця в залі філармонії, яка носить ім'я композитора, будуть виступати провідні музиканти з України та Європи, чий професійний і творчий шлях пов'язаний із постаттю Олександра Козаренка. Відкриття фестивалю відбудеться 25 жовтня. Для шанувальників музичного мистецтва є можливість придбати абонемент на всі заходи за зниженою ціною. Для цього необхідно звернутись у касу філармонії. Більше розкаже виконувачка обов'язків директора філармонії імені Олександра Козаренка Тетяна Коваленко.
Kozarenko-Фист – це фестиваль, присвячений пам'яті Олександру Володимировичу Козаренку. Він є патрон нашої філармонії, він завжди мріяв і завжди наголошував на тому, що в Коломиї має бути філармонія. І <laughs> його мрія здійснилась, але, на жаль, він не лишився з нами і не має можливості спостерігати, як філармонія розвивається. І таким чином ми вирішили зробити відкрити фестиваль в філармонії, назвати його Kozarenko-Фист, трошки так з гумором, і присвятити його пам'яті Олександра Козаренка. Протягом місяця до нас будуть приїжджати провідні музиканти України та Європи. Ці люди були безпосередньо пов'язані з постаттю Олександра Козаренка, і їхній творчий шлях, і їхнє, можна сказати, формування як артистів було пов'язано з творчістю Олександра Козаренка. 25 жовтня о 18 годині відкривається фестиваль. Цей вечір відбудеться концерт під назвою «Фольклорні відлуння». І представлять нам цю програму скрипалька Лідія Футорська та піаністка Маргарита Головко. Буде звучати музика українських композиторів, зокрема Олександра Козаренка, і так само буде звучати музика європейських авторів. Слідкуйте за нашими анонсами на офіційних сторінках філармонії, це Facebook, Instagram, Telegram. І там постійно будуть в подробицях сповіщатися про кожен концерт. Квитки отримуються в філармонії або можна купити на сайті Карабас. Приходьте, буде цікаво насолодитися високим мистецтвом. Ми вас чекаємо.